Світлана Микитенко – мама дитини з інвалідністю. Жінка розповіла, на майстер-клас до соціальної майстерні прийшла з донькою Оленою вперше.
Нам такі майстер-класи дуже доречні зараз.
Да, а мені та тетя нравиться все.
Бо у мене доня дуже емоційна і любить спілкуватися, їй потрібно десь свою енергію направляти в мирне русло, зробити писанки напередодні пасхальних свят.
Да. Да. Ну, якщо писанка можна.
У нас дівчинка свято, ми любимо всі свята, <laughs> в тому числі Великдень.
Да. Да.
За словами майстрині Людмили Лаврентюк, такий екодекупаж великодніх яєць може зробити кожен за 15 хвилин.
Ця техніка доступна і легка, тому саме такі яйця ми зараз робимо. Ми беремо саме звичайне куряче яйце і весь цей неїстівні всі ці елементи замінюємо звичайним киселем. І яйце лишається їстівним, його можна використовувати на пасхальному столі. На орнаменти ми беремо серветки. Зараз серветки є самих різних напрямків. Будь-які серветки нам підійдуть. Квітковий орнамент, весняний орнамент, пасхальний орнамент.
Організаторка соціальної майстерні «Скринька можливостей» Олена Гончаренко каже, що сьогодні майстер-клас проводять для людей з інвалідністю з метою соціалізації таких людей під час карантину.
Ми проводимо не тільки майстер-класи, ми взагалі навчаємо людей робити вироб ручної творчості. Сьогодні ми проводимо майстер-клас в рамках соціальної майстерні «Скринька можливостей». Взагалі ми робимо платформу для людей з особливими потребами, для того, щоб вони могли спілкуватися між собою, щоб вони могли навчитися чомусь новому, і також для того, щоб вони не засиджувались вдома, а щоб в них була можливість виходити на вулицю, спілкуватися.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.